Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Зараз з Володимиром ми покажемо вам гібридну форму Шаповалова під назвою Клубничний. До речі, дуже багатько роликів, дуже багатько відгуків від цього винограду. Ми зараз знімаємо в не дуже зручному місці тут і проти сонця. Ну, цей кадр робиться для порівняння. Було колись зауваження, що клубничний не тягне нагрузку. Ну, давайте зверніть увагу, будь ласка, ось у мене грона Алвіки. Да? Ось дивіться, яка шикарна ягода, грона тут кілограма 2. І поряд висить грона клубничного. Ось дивіться. Це для порівняння, щоб було розуміло. Ось яка ягодка може буде також цеплятися. Тут кілограм є точно в цій гроні. На це кущ корневласний, друге плодоношення. 13 грон було. Зараз вже залишилося 9. То решта вже реалізована. І зараз ми вам покажемо всій красі з двох плоскостей, з двох площин. Ось тут була на цьому пагоні ще знизу грона. Вчора зрізав її, дивіться, зверніть увагу. Ось яка грона. Ну тут кілограма під 2 є точно. І ось дві грони. Одна така крилата, друга конічна. От таку нагрузку тяне клубничний безпосередньо. Зараз ми перейдемо там, де більш йому сонця достається, і ви побачите, яке забарвлення він придбав, і скуштуємо, яка смачна ягода там. Ну, а це знову клубничний, тільки з іншої сторони, там, де більше йому сонця достається. Можна тут порівняти з Рембо. Ось грона Рембо висить, а ось грона клубничного. І ось така ягідка. Його скуштуйте, Володимира.
Ну, це взагалі супер. Дуже смачна, як снікерс. Приємний якийсь запах, привкус. От.
Спочатку присмак суниці, а потім карамелі.
Десь так, да. От. М'якоть соковита, м'ясисто-соковита. Такий вприск соку такого приємного. Ще ніч була прохолодна, сама ягода холодна, так що дуже приємно на смак. От. Ну, дуже смачна ягода. Як конфетка, як снікерс.
Ну і
Рекомендую всім. Тим паче, що вона ж морозостійка, мінус 26.
да, оце я хотів тільки сказати, що враховуючи те, що тут в батьківській парі при гібридизації використовувався кишмиш Юпітер автором цієї форми, то ну, вона мінус 26 витримує, можна вирощувати її в неукривній формі.
Да.
Нагрузка, звичайно, Юпітер такої нагрузки не зможе показати. Там треба з ним, мабуть, працювати з гіберліном. Тут все вирощувалося без всякого гіберліна. В цьому році я гіберлін і в руки не встиг взяти, хоча на деяких сортах вже відпрацьована технологія і бажано його використовувати. Ну, тільки не на клубнічному, бо було питання там у мене на каналі, чи використовували ви на клубнічному гіберлін? Ні, не використовував. Це заздалегідь на таке питання даю відповідь.
Ну і клубничний він же середньорослий, на відміну від Юпітера США. Юпітер середньорослий.
Та Юпітер, в залежності там, де він росте, там інколи буває така сила росту, що будь здоров.
От. Ну, можливо. Можливо. Я ще такого не бачив ні в кого. В мене троє їх вирощують і во всіх воно середнє. Дуже гарна форма на козирьок, на бесідку, та й просто так в ряду. От, рекомендую, дуже смачна, не пожалієте. От. На цьому все, да?
Так.
Дякую, Олександр, що показав таку красу, що порівняли ми. От, порівняли із Рембо, порівняли ми із Алвікою. От, щоб люди бачили, як які ягоди коли дозрівають. Клубничний він повністю готовий. Уже ж пішла в тебе реалізація, вже 4 грони продав, да?
Ну, це невеличка, ну, враховуючи, що <laughs> трошки її підтримую, скажімо так.
Ну ти ж на базар не носиш, ти ж продаєш тим туристам, які приходять до тебе, додому.
Не носю, це так, ну, покупцям ті постійні, да. Це в якості такої, знаєте, бонус плюс.
Ну да. От. Всім дякую за увагу, всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.